Дуже дякую, пане голово, шановні народні депутати, шановні іноземні партнери, шановні присутні аграрії, всі присутні в цьому залі. Для нас, як Всеукраїнської аграрної ради, надзвичайно велика честь бути присутніми сьогодні на цьому заході. Ось, і я б трошки хотів змінити ракурс нашої дискусії, тому що дві з половиною години ми слухаємо, що має робити Україна, що має зробити Верховна Рада прийняти, що має прийняти Мінагро, Мінекономіки, що треба зробити аграріям. І дійсно, якщо ми хочемо бути в Європейському Союзі, нам це треба робити. У мене виникає одне питання. А для чого Європі Україна? Нам зрозуміло, а для чого ми їм? Я вам скажу відповідь на це питання. Відповідь питання знаходиться в тому, а чому Європейський Союз до цього, до цього часу не наклав санкції на російський аграрний сектор? А відповідь дуже проста, тому що сьогодні Російська Федерація годує двадцять країн Африки, в тому числі Єгипет. Для Європейського Союзу дуже велика проблема є еміграційна криза. Я назву одну цифру. Країна Нігерія, населення сьогодні двісті двадцять мільйонів, через двадцять років п'ятсот мільйонів. Сьогодні це населення Європейського Союзу. Якщо наші європейські партнери вже, вибачте, наїлися Путіна, коли він їх шантажував газом, нафтою, енергетичними ресурсами, ми бачили, чим це все закінчилося. Сьогодні наші вороги використовують продовольство як зброю. Ми, як українські аграрії, тридцять років годуємо частину світу і жодного разу не використовували зерно як політичний інструмент. Тому сьогодні я вважаю, і це думка нашої спільноти про те, що ми, якщо долучаємося до Європейського Союзу, і пан Хел сам з самого початку правильно сказав, що це має бути взаємовигідний союз, ми долучаємося, і для України це історичний шанс стати на продовольчій безпеці Європейського Союзу. Тому що є дві країни, які сьогодні можуть годувати Південну Африку. Або Україна, або Росія. І нам треба ці ринки швидко, за допомогою підтримки Європейського Союзу, вернути ще до того, що ми вступимо в Європейський Союз. Тому що завтра це буде шантаж Європи. І сьогодні, я кажу, якби закрили російський аграрний сектор санкційно, Росія б вже імпорт була б на, на грані голоду, і війна б вже б закінчилася. Но про це ніхто не говорить. Як не говорять про дешеві добрива, які сьогодні їдуть в Європу, ми чомусь завжди про це мовчимо. А в нас уже третій рік, вибачте, триває війна. Тому я, ми бачимо, як Україна, як повноцінний партнер, який має зайти. Але якщо ми маємо кормити Південну Африку, в мене виникає питання, як можна годувати Південну Африку і мати спільну аграрну політику? Щодо КЕП, Common Agricultural Policy або спільна аграрна політика. Ні для кого не є секретом, що вона не задовільняє сьогодні європейських фермерів, що вона буде змінена вже в цьому році і вона буде змінюватися кожного року. Коли Україна вступить в Є С, наш президент каже п'ять років, єврооптимісти в Європі кажуть до десяти, песимісти після десяти років. Ми не знаємо, яка буде спільна аграрна політика. Тому тут в мене є прохання до наших партнерів, щоб вони з розумінням до цього відійшлися. Ця проблема сьогодні є в вас, і вона є в вас без України. І ви не знаєте сьогодні, що з цим робити. Тому, будь ласка, Відноситись в цьому плані до нас також толерантно. Нас не треба готувати до якогось зміни законодавства, яке завтра у вас поміняється. І ми, для нас це буде, називається, рухаюча ці moving target. Ми завжди будемо доганяти е, ці правила, які сьогодні працюють в Європейському Союзі. Тепер ми говоримо про ринки. Дуже правильно було сказано, що багато європейських країн, які нових членів, які вступали в Є С, їм в першу чергу їх цікавили ринки. Так, нам ринок Є С цікавий, але це для нас не перша черга. Україна до, до Є С експортувала, експортує і буде експортувати в навколишній світ. Ми будемо експортувати в Європу до двадцяти відсотків нашого продовольства. Але якщо ми надінемо європейське законодавство на українського аграрія, неважливо, малого, великого чи середнього, ми не зможемо годувати світ і ми не будемо конкурентами з росіянами на ринку Китаю, арабських країн і на ринку Африки. І це треба чітко розуміти, що сьогодні аграрний сектор – це локомотив економіки, це валютна виручка, це номер один е, наш. Це повинні розуміти всі і з розумінням до цього віднестися. Тому я би дуже просив, щоб наші партнери сприймали нас не як молодших братів, яким вони роблять велику послугу, допускаючи нас в європейську спільноту, а як партнерів, які створять безпекову парасольку для всього Європейського Союзу. Тому що у вас вибір сьогодні, на, на жаль, між нами і росіянами. І я впевнений, що українці є набагато прогнозованішими партнерами. І я думаю, що е, ви це бачите останні три роки, і я вам надзвичайно дякую від імені нашої організації, взагалі від всіх українців, за ту допомогу, яку ви нам надаєте. Останнє, що хочу сказати, щоб розвіяти всі міфи, українці, Україна одна з небагатьох країн світу, якщо не єдина, про яку скоро будуть говорити в бізнес-школах, де аграрний сектор – це повноцінний бізнес. Завдяки тому, що ми виживали в дуже наскрутних умовах, і навіть зараз ми не отримуємо жодних дотацій. І ми не йдемо в Європейський Союз, і заспокоїти треба і поляків, і французів. Нам не потрібні ваші дотації. Для України Є С це не про ваші дотації, які з кожним роком у вас скорочуються. І давайте шукати ситуації, в яких і ви, і ми виграємо разом від нашого спільного об'єднання. Бо окрім продовольчої парасольки є питання забезпечення Європейським Союзом соєю. Наприклад, Західна Україна, зараз тут можна збільшити виробництво сої. Сьогодні в Україні у вас скорочується молочне поголів'я, в нас його можна сильно наростити, молочне поголів'я. Нам є над чим працювати разом. Але мова йде в першу чергу, що разом, а не нам вказувати, як, на, як нам жити, тому що можна так договоритися, що завтра вже і не буде кому вказувати. Дуже дякую.
Дякую, пане Андрію. Але тут хочу маленький коментар. Все ж таки, якщо ми вступаємо в Європейський Союз, ну, хочемо, да, скажімо так, бути в цій сім'ї, то у нас повинні бути як мінімум рівні умови праці саме в аграрній сфері. І якщо у когось будуть дотації, а у України не буде дотацій, це те, Це точно не, не рівні умови. Але я з вами повністю згоден, що навіть сьогодні ми вже показуємо стійкість і можливості працювати навіть без дотацій, без допомоги зовнішньої і держави. І тут є, да.
Пане голово, якщо дозволите, ви абсолютно правильно кажете. Якщо сьогодні українська компанія, яка зацікавлена в ринку Європейського Союзу, хоче продавати на тому ринку, однозначно ця компанія повинна виконувати законодавство Європейського Союзу. Якщо наш середньостатистичний аграрій не продає на Є С, а продає в Африку, ну, хай продає в Африку, це його право. Захоче в Є С, будь ласка, законодавство Є С. Такого немає в Європі сьогодні, але є схожа ситуація в Румунії, коли в Румунії є приватний сектор, так звані backyard farm, і їм дозволили жити по їхніх правилах, але вони не продають в Європу. Хто хоче продавати в Європу, будь ласка, правила для європейців. Тому тут треба цей механізм для України відпрацювати. Ми не середньостатистичний член, який долучається до Європейського Союзу. Дякую.
Дякую, пане Андрію.